Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш, скільки хочеш. Абсолютно любий вибір з тієї сторони, з тієї там, цієї стіли, там, з цієї сторони. Зараз я на все покажу огляд. А тепер головне, в чому секрет, в чому фішка взагалі цього закладу. Отже, в нас є гарнірний стіл. Різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь-що забороні. Мідія під сиром різні приколи. Тут у нас солодке, багато різних видів солодкого. Фрукти. Дімо далі. тут така кількість їжі, ну в голові не пліщається. Риба, такан, м'ясо, різні кальмари, кільця, різні є запечені варіанти всього. В клярі багато різних приколів. Далі тут у нас тут соуси, такі соуси, такі соуси. Тут у нас тут супи. Тут ти можеш тобі міксунути соус. Увага для чого? Бо багато хто тут це соус, і потім його п'є. Ні, ти береш там раки, креветки, тут ось міногі, все що заводить. Різного там типу риба і так далі. З того боку м'ясо, я зараз ще покажу. А так само ж, морозово є, є також морозово в кульках, є кавомашина. Накладаєш собі, береш соус, який тобі потрібно, несеш на цей стіл, і тобі в тому соусі обжарюють і приносять тобі на стіл. Вже готове обжарення. Ну, Тут ми бачимо різні овочі, так само овочі, так м'ясо для того, щоб його жарили. Різні види м'яса, жаби. До речі, жаби. Жаби дуже смачні. Є печиво з побажанням є. Можеш брати стільки їжі, скільки з'їстиш. можеш просто кожну страву перекоштувати. Можеш тут сидіти весь день їсти, От, скільки тобі там заманеться, стільки і сидиш. Тобто, тут на будь-який смак взагалі, колір та бажання майже в кожному місті німеччини є такий заклад. А саме цей заклад знаходиться в Гельброні. На столі є такі прищепки. Цією прищепкою йдеш набрати собі м'ясо. Тут позначений стіл і номер, номер стола і буква. І набираєш те, що тебе цікавить. Особисто я раджу набирати різного, щоб різне скуштувати. Тобто не треба зависати на одному, тут дуже багато їжі. Всього береш потрошки. Потрошки куштуєш все. Звісно, я перця наберу, бо я за перцем і грибів. У нас акула. На дуже важливо сюди йти з компанією. щоб ти доволо сидів, розмовляв, відпочивав, потім знову їв. От висміні ніга, цікаво, то штукати. Потім переходимо до соусів. Причепочку собі сюди клас. Сіяється і штучку. І в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на тарілці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. Буквально за 15 хвилин воно у нас буде повністю готове. Все. І можна йти їсти там нашу основну страву, поки це готується. І її досить швидко принесуть. До речі, якщо захотіть, можна стояти дивитися, як я його готую. Відділ з сушами з ролими. Ласка, що хоче, таке є відро васабі. І потім підносять на стіл. Так, подають. дають. Виносять, готуємо. <пілляватися> філіданки, філіданки. Коротше, як воно все з'їдається. Ну, я дуже люблю гостре, з гострим просто. Дивіться, з'їв, ви бачили скільки, Ще й ще й отака вона порція морозива. І ну нормально. Нормально. Просто треба вгадати, коли сюди йти. Під настрій, треба під настрій, коли хочеться на Оці три тарілки величезні, я з'їв вони було з ворогою. Коротше, я так сподіваюся, що зараз лопнуть. Значить, саме цікаво, що по цінам? З понеділка по п'ятницю. З дорослою людиною. 12 євро. Потім на вихідні. така ціна всього на євро дорожча. І це ж дивіться, це ж все там до півтретього. Головне зайти до цього часу і буде така ціна. Там ви починаєте з п'ятої, і заходити придати, то ціни, звісно, підіймаються. Дітям, самі бачите, такі ціни. Досить це недорого. Напої в суму не входять там, такі як пиво, кока кола і так далі, ти оплачуєш окремо, тому ну краще це взяти з собою. Приходиш, їси скільки хочеш, їси скільки хочеш. Якщо зайшов в обід, то ти платиш так, як за обідне, зважаючи на те, коли ти вийдеш, бо ти прийшов до обіду сюди сів. Але якщо тебе залишається їжа в тарілці, за кожні 100 грам, ти платиш, здається, чи 2, чи 3 євро. Тобто, ну з цим треба дуже акуратно, тобто не так набирати, щоб ти його все з'їв, або тобі доведеться сидіти, потім і сходить з ума, щоб це все з'їсти в себе, щоб це все впихнути в себе. Так, я бачу тут варіанти, коли люди беруть з собою сутки, непомітно все вкладуть в валізи. Ну я реально тут це бачу. Все. Ну але ну мені здається, досить нечесно. Це в ресторанах є свої правила, досить цікаві, тут дуже класна кухня. Тут можна супер страви скуштувати. От. Мені хочеться, щоб такий формат антикафе процвітав кожному ранжу, кожному ранжу спробувати Знайдіть таке в своєму місці. Або в Європі, в Європі дуже багато такого такого. Ну і так само тут є там дитячі зони різні, велика абсолютно територія, є окремий бар. Ну, бар за твої кошти вже. Все, користуйтесь, такий огляд.